Ректор інструктури кібернетики Академії наук України Академії Аф Глушков однією із задач використовувати комп'ютерні техніки. Вважали перехід до безпекової інформації від головим, що з на початку ХХІ століття основні об'єкти інформації. Інформації відбуваються, зберігаються у безпаперовому вигляді у пам'ять у пам'яті ЕОМ. У людини, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовують, уваги, цю інформацію буде подібна до того, щоб на початку ХХ століття не, не вміє ні писати, ні читати. Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справа просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управление связано с переходом на безбумажную информатику. Как сделать так, чтобы рубль, заработанный честно на производстве, значил больше, чем 10 рублей или 100 даже рублей, заработанных путем различного рода махинаций, спекуляций, там, скажем, мошенничества в непроизводственной сфере, в сфере обслуживания и, значит, в сфере потребления. Если у каждого гражданина, работающего на предприятии или получающего пенсию, законные социалистические деньги, будет счет, на который переводятся эти деньги, то можно осуществить продажу дефицитных товаров.